Всім привіт! Давайте з вами поговоримо про матеріальний світ. Матеріальний світ – це є повне відображення духовного світу. І багато людей і явищ у цьому світі мають своє коріння і образ у духовному світі. Так, наприклад, Мойсей при будівництві Скинії будував її за допомогою образом небесної Скинії. Бог показав йому, пояснив, дав розміри і сказав зробити все точно так. Також Ісус Христос, перебуваючи на землі, розповідав притчі про земне життя, щоб людям було зрозуміло, і на підставі притч показував таємниці та закони Царства Небесного. Запрошую тебе на недільний прямий ефір, де ти почуєш Слово Боже, яке змінить твоє життя.